Субота, шістнадцяте листопада. Ну що, готові до нових планів, до нових злетів і до того, що робити свою роботу якісно та з любов'ю. Я готова, тож давайте будемо планувати наступний тиждень. Я вже поставила перед собою папочку, і мої глядачі вже знають, що в цій папочці у мене зберігаються мої роботи, які вишиваються бісером по тканині. А саме це віночок з пуансетії, який ви можете бачити. Як ми з вами попрощалися, на тому етапі він і знаходиться, нічого я не вишивала, бо зразу як зняла відео за підсумками тижня і почала вишива-, не, знімати початок нового тижня. Тож, цей віночок, ви бачите, йому треба буде нашити триста бісеринок, чотириста бісеринок, вибачаюся, мінімум, тож він має право на велике просування, можливо, я навіть закрию апельсинчики. Так, мені дуже хочеться закрити ці апельсинчики, бо я буду вишивати, якраз піде оця, бачите, строчка якраз вирівняється, і трошечки буде пуансетія затронута, і апельсинчики два. Тож, такі в мене плани. Як покаже час, наскільки я просунуся. Е, так, дві святкові філіжанки. Також хотілося б дуже повишивати. Я вже сьогодні сонячна погода, дуже гарно це все видно, можна вишивати. Можливо, на кожній філіжанці я подарую по одній ниточці, а це близько двохсот бісеринок. Ну, подивимося, наскільки мені вистачить часу, бо планувати можна, звичайно, багато, а те, що свій час, бо це е, сьогодні, да, субота, вихідний, але вихідний треба зробити стільки багато роботи, і попрати, поприбирати, і приготувати їсти, і, ну, і все таке інше, да? Так що, так, що будемо дивитися. Так, це із зимових бісерних робіт. Да? Є в мене ще зимова робота хрестиком по пластику, це два мої сніговика. Я їх вишиваю паралельно, я вам казала, що я так вирішила взяти собі таку, е, ну, не то, що там цікавинку, а так спробувати вишивати, то чому б ні, я ж вишиваю паралельно дві філіжанки, то я вишиваю сніговика в жовтому капелюсі та в зеленому капелюсі. З одної сторони один сніговик, з іншої сторони інший сніговик. І я потрохи виводжу із цих робіт той колір, який, ну, щоб у кожного був цей колір на сніговичку, і вивожу з роботи саме ту ниточку, щоб привести її, ну, цей органайзер також вивести з роботи, бо такі негарні органайзери в мене вже, це треба розчесати свої ці коси та заплести. Хоча із заплетених кос я не можу витягувати ниточки. Хоча раніше в дитинстві, ну як в дитинстві, коли ми там ходили в школу і на трудах чи десь там, я пам'ятаю, що мама мені, ну так, заплетала в коси ці ниточки, ну, вчила мене, потім я таке робила, і воно начебто я користувалася. А так, зараз ні. Бачите, підписую Пишу, який колір, тому що вони під номерами, не, ну, щоб потім можна було їх собі використовувати. У мене в електронній програмі вони підписані номерами D M C, а саме на ключі вони просто під номерами. Це трошечки уповільнює роботу, в якому сенсі, тому що е, сніговики різні і на програмі не можна поставити по порядку, бо воно також трошечки збігається. Мені дівчата показували, що можна там виставити не за номерами ниток, а за номерами на планшетки, але воно не співпадає, тому трошечки, ну нічого, нічого, це не так. Знаєте, дівчата, я ще раз скажу свою велику дяку дівчатам, які мене підштовхнули до використання електронної програми. Дівчата, я довго впиралася, я ж кажу, ще раз признаю, то, що да, дійсно, це так, це настільки і цікаво, і повільно, і, і економить час, заощаджує час. І слухайте, мені цікаво вишивати, ти така поставила, така раз, раз, раз. Ну, в общем, коротше, мені так подобалося, що навіть бісер потроху, потихесенько оце вишивала свого зайця там бісером від чарівної країни. Думаю, а от якби була б електронна програма, ну, коротше, знаєте, мені так зацікавилось. Так що отакий план я собі роблю на тиждень. Я це дивлюся, думаю, боже, кому це, це, кому ти це плануєш? Цікаво, коли це ти будеш вишивати? Не зрозуміло. Так, це те, що було зимою. Далі, осіннє. Осіннє треба завершити цього гарбузика, тим паче на ньому відшита одна третя частини, не так багато. І тож треба його на цьому тижні обов'язково завершити. Не, не треба, щоб він там у мене лежав і чекав чогось незрозумілого. Там по ньому по марафону, я дивлюся, ну, близько тисячі хрестиків разом з бекстічами, французькими фрузелками дев'ятсот дев'яносто сім, тобто тисяча хрестиків. Ну, це не так уже і багато, як разом з бекстічем, тобто це можна сісти і за три рази його повишивати. Тож подивлюся, що я буду з цим робити. Е, хочеться мені фінішувати, і хочеться мені фінішувати все ж таки Львів, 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 Львів. Я вже вам казала, що трошечки я тут напортачила і проспорювала, і не закрила хрестики, я про це пам'ятаю. І мені також хочеться цей Львів мати з нього фініш. Тут взагалі сорок шість і сім відсотків, майже половина відшита, також не так вже багато. Якщо по марафону, то тут взагалі сімсот вісімдесят хрестиків з фрузелками, з бекстічем. Ну, фрузелки, я ж казала, я не вишиваю, я або бісер пришиваю, або залишаю не відшитими, якщо це не заважає ну, самому фінішному результату. Тож, отакий у мене е, план. Ну, такий, знаєте, так, я дивлюся сюди оком і дивлюся лівим, правим оком на праву частину, там, де в мене збоку лежить, і думаю, от цікаво, а коли це ти все збираєшся вишивати? Ну, головне що? Головне настроїти плани, да? Як ото кажуть, проси більше, дадуть менше. Тож і я планую більше, а там вже як покаже час. Тож, дівчата, отаке моє вступне слово, плани намалювала, і будемо далі щось вишивати. Так, мені так зручно, малюю плани, а в першій частині, а в другій підвожу підсумки. Хоча, поки я підвожу підсумки через тиждень, я вже забуваю, що я там вам казала, що я буду вишивати. Я ото іноді, буває, переглядаю своє відео, думаю, боже, що я там наобіцяла, <laughs> що я там сама собі запланувала, бо буває, що плутаюся в тому, що робила, що не робила. Ну і все. Так, і я ще хотіла сказати, що, сподіваюся, ви бачили моє відео невеличке, мою різдвяну казку, де я вам показала підсумки своєї роботи за місяць, а саме з п'ятнадцятого жовтня по п'ятнадцяте листопада. Там так, там не так багато, всього два фініші, невеличкі просування, але все ж таки вона рухається і готуємося до нового новорічних свят, до нового року, до різдвяних свят. Так, все, на цьому я закругляюсь, побігла щось робити по дому, щоб швидше сісти за улюблене хобі, бо часу не так багато. Зустрінемося через декілька секунд. Всім привіт! Ну що, я вас вітаю. Сьогодні субота, двадцяте, двадцять третє листопада. І сьогодні календарик говорить нам, що запали свічку пам'яті. Так, так, сьогодні у нас день пам'яті жертв, загинувших під час Голокосту в Україні. Тож згадаємо сьогодні о четвертій годині вечора всіх, хто загинув в ці роковини, тридцять другий тридцять третій рік. Згадаємо їх і запалимо свічку пам'яті. А ми з вами перейдемо до того, щоб подивитися, що ж я навишивала за цей тиждень. І розпочнемо з вами з фінішів. І моя чарівна коробочка, в якій я вам казала, що буду фінішувати марочку. І так, я її фінішувала і залюбки готова вам її показати. От така в мене вийшла гарна марочка від Зайка Стіч, дизайнер Зінаїда Крамар. І отак вона в мене виглядає. Ну, зазвичай я роблю свої дизайнерські внески, це пришиваю до неї бісер замість вузелків. Це вже в мене як по накатанні йде. Я думаю, що Зінаїда не буде проти того, що я пришиваю бісер. Е, можете побачити його трошечки менше, ніж вузелків, але тим паче так яскраво заграла моя робота. Це Львів, нагадає трамвай, це спогади про Львів, які я провела зі своєю родиною, а саме з мамою та сином. Самі теплі спогади будуть нагадувати мені. Я вже оформила задню частинку, приклеїла магнітик на цю марочку і маю нову марку на свій холодильник. Це перша марочка з містами. Зараз у Зінаїди Чернівці, але я почекаю інше місто, а саме своє місто Миколаїв. Так, зазвичай залишки я вам покажу. Такі залишки, вони дуже великі, відправляються тепер на зберігання до моєї комори. Я вже <laughs> роздавати їх не буду, бо бачите, сьогодні я вже починаю вишивати ниточками. Мені потрібні запаси ниточок. І хочу ще сказати, що ця марочка приймала участь у С П триста хрестиків і більше з Юлією Німінською. І я там вже маю фініш, як говорить Юлія, в тебе що не ігра, то фініші. Ну, маєш старти, треба робити фініші, ще раз кажу. Да? Так що це така марочка є, і вона виходить вже з ротації. Але не тільки марочку я фінішувала, а фінішувала ще і гарбузика. І отакий сет в мене вийшов. Хотіла я зробити з них гірлянду. Дякую, дівчата, мені Катерина скинула сьогодні в Інстаграм вже посилання на гірлянду. І Світлани я бачила, як вона зробила гірляндочку. Але треба було би зробити гарні такі папірці, там виходять, але я мало залишила місце і папірці не вийдуть, тому якось буду їх обігрувати. Ну, хочеться мені зробити з них таку осінню гірлянду, тож щось буду думати, і як вже буде в мене вийде, так, помічниця стрибнула, вийде результат, я потім зазвичай з вами поділюся, що в мене вийшло. Отакі в мене гарбузики. Гляньте, яка вона така дівчинка-дівчинка, да? Це хлопець, мабуть, а це дівчина, така вона маленька. Тож, дякую дівчатам, феєчкам, Оля Turtle Stitch, яка організувала цей С П, за те, що я почала вишивати ниточками дизайнерські схеми і оволоділа ще і електронною програмою. Так, цікаво вишивати по електронній програмі, що мені здається дуже сподобалось. Так, це були е, фініші. А зараз перейдемо до процесів, зимових процесів. Е, філіжанки знову я не брала до роботи, але повишивала віночок, і він в мене так трошечки просунувся. Не набагато, але трохи просування є. Тож обіцяла, що закрию мандаринки, ну, не вийшло мені закрити. Не вистачило часу, і світла не було, і часу було замало. Так, добрий день, це хвостик нашої Ясі. Яся, давай ти підеш на пол і трошечки мені не будеш заважати. Не треба трогати нічого. Так.
Ну, нічого, нічого, я вже бачила навіть відшити вінок. Мені треба прискоритися на ньому. Е, але що я ще вишивала? Вишивала сніговиків. Пам'ятаєте, я вам казала, що вишиваю їх паралельно. І таки, да, така цікава в мене статистика. Зараз вам покажу свою статистику на е, планшеті. Дивіться, в мене сніговики йдуть рівень, бачите? двадцять три відсотки, двадцять два відсотки вони йдуть в мене однаково майже. І зараз покажу саме, що відбувається на цьому, на пластику. Да? Так, це сніговик з однієї сторони, це сніговик з іншої. Так, ниточку вчора не повишивала. Вимкнуло світло, мені вже було, не було бажання вишивати. А що це я нитку не запхала? О, це вилізла ниточка, добре. Ладно, потім щось я з нею придумаю. Коротше, бачите, у мене сніговики, вивожу нитки паралельно, так вишиваю. Так цікаво вишивати, головне не переплутати, які, ну, звісно, що по схемі не переплутаєш, так що, дівчата, отак в мене. Так, зараз так темно, біля вікна знімаю, але дуже не дуже. Отакі в мене сніговики, такі в мене зимові процеси. Такий тиждень був не дуже вишивальним, але тим паче я повишивала, і мені треба ще добігти до норми, там треба вишити вісімсот хрестиків, які Юля дала нам завдання ес пе, триста хрестиків і більше. Такі цікаві завдання у Юлі, то треба порахувати лапки, то треба порахувати номер телефону, то який напій ти п'єш гарячий, в тебе треба вишивати ту кількість хрестиків бісеру. Е, то потім ми рахуємо, там треба було рандомом обрати собі число. Дякую, Юля, за такі цікаві завдання. Дівчата знімають відео окремо. Я окремо вже відео знімати не буду, бо я не пам'ятаю, де я що вишивала, бо в мене не один процес в роботі, а по декілька процесів я задію в цьому ес пе і вишиваю паралельно. Ну, да, я багатопроцесниця, мені не цікаво вишивати один процес, від нього трошечки втомлююся. Тож, дівчата, отакий був у мене тиждень. Зимові процеси потихеньку рухаються, але я маю гарний-гарний фініш, і тому є чим похвалитися. Тож, тож, показую вам на останок віночок. І зараз всі домашні справи по дому, готовка, уборка, а далі будемо вишивати. І вже наступний тиждень покаже, що, з чим я вже прийшла. Сподіваюся, що нічого зайвого вже не прийде до моєї ротації, а буду я приділяти увагу саме зимовим процесам, бо треба їх вже підводити до фінішу. Залишається тиждень до кінця листопада, там вже і зима, і треба якось їх оформлювати. Е, то отакі в мене справи. Ну, такий тиждень трошечки <laughs> заморочисте, і я так, знаєте, якось так знімаю відео і зараз з, з, з заходу, поки є час. Ну, сподіваюся, що вам було цікаво побачити на мої просування і цікаво було провести зі мною цей невеличкий час, який я вам приділила, а ви приділили мені. Тож, сподіваюся, що наступного разу щось буде, то повторюся, цікаве. А поки що я з вами прощаюся, бажаю вам гарного дня, творчого натхнення, швидкої голочки і зустрінемося в наступних відео. Пока-пока!